Бідна земле, чому ж на твою долю випало аж так багато страждань?
Тебе намагалися знищити за будь-яку ціну, будь-яким способом, навіть голодом.
Люди цієї національності не вміють зупинятися ні перед чим. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках вони вирішили штучно через голод знищити українську націю. У дві тисячі двадцять третьому році вони застосували силу води, підірвавши Каховську ГЕС. А у жовтні дві тисячі двадцять третього року взагалі посягнули на Хмельницьку атомну. Що далі? Далі що?
У часи Великого голоду у людей забирали все: овочі, зерно, домашніх тварин, заготовки на зиму. Мало кому вдавалося щось приховати.
А людям, що намагалися лишити для себе бодай щось, карали на смерть.
І ці безкінечно довгі голодні вечори. Саме тому День жертв пам'яті Голодомору саме четверта субота листопада, коли вечори настільки довгі і темні.
Уявіть собі відчай мами, якій просто нічим було нагодувати своїх діточок.
Та це ж не просто їжа, це суть українського життя, це наша душа.
Зерно буває різне, є колоскове, є вишите, є зерно мудрості, наше зерно – то код нації.
сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року був прийнятий жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названий в народі законом про п'ять колосків.
Відповідно до цього закону, всі, хто намагався знайти будь-яку їжу на колгоспних полях, каралися розстрілом або позбавленням на щонайменше на десять років із конфіскацією всього майна.
Власне, п'ять колосків – це метафора, просто приблизно стільки могла взяти людина у жменю й покласти до кишені. Звичайно ж, у ті дні не колоски рахували. Важливим був факт: за взяте на полі зерно карали дуже жорстоко.
Сталін, Каганович, Берія, Молотов. Історія зафіксувала жахливі прізвища та їхні злочини. Нині ж історія намагається повторити заново.
Понад тридцять країн світу вже визначили Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років геноцидом українського народу. Це важливо, адже це є свідченням встановлення історичної справедливості щодо України. Загинули мільйони, це не можна ігнорувати.
Цінність кожного українця, хоча б тому, що ми вміємо вирощувати хліб з любов'ю та, та віддаючи свою душу та турботу.
Помолімося цього дня за тих, кого забрав цей злочин. Їхні біди в десятки тисяч разів страшніші за наші. Україна не забуде.
Знаємо точно, нам вдалося вижити завдяки колективній праці. Певно, ви чули історії, як люди закопували зерно у землю, аби його не відібрали злочинці. Кажуть навіть, що через десятки років таке зерно у землі проростає. Так і Україна, віримо, що і наша рідна земля теж після перемоги розквітне.
Хто зна, може, душі убитих голодом саме цього дня прийдуть до нас із вдячністю.
Україно, хай що твої страждання закінчаться у дві тисячі двадцять третьому році, коли минає дев'яноста річниця цього жахливого злочину.
Щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.